Зменшення шлунку, боротьба з надвагою та ожирінням. На сьогоднішній день в клініці Lviv Medical Center є можливість допомогти собі побороти ожиріння. В нашій клініці надається допомога людям з надвагою різного ступеня. Так, ми оперуємо людей, яких є незначне збільшення маси тіла, але яка заважає їм працювати і жити, і люди з критичною надвагою, в яких двісті п'ятдесят і вище кілограм маси тіла. Буквально пару днів тому ми прооперували молоду дівчину тридцяти років, в якої було сто шістдесят кілограм ваги. Основною причиною звертання в нашу клініку це було розвиток цукрового діабету як супутньої хвороби, спровокованої ожирінням. Крім того, то пацієнтка відмічала виражені болі в суглобах, порушення сна, порушення місячного циклу. Головним показом до операції є бажання пацієнта собі допомогти. Критерієм є також, щоб пацієнт на протязі півроку або більшого часу старався собі допомогти різними фізкультурою, дієтами. Якщо він цього, ми бачимо, що він цього хоче, тоді операційне лікування буде мати успіх. Передопераційне обстеження ми беремо аналізи, визначаємо стан внутрішніх органів, також шлунка. Коли немає ніяких протипоказів, операцію можемо проводити на наступний день. Операцію ми виконуємо лапароскопічним методом. В залежності від маси тіла і від вибору пацієнта ми можемо проводити гастроплікацію, це стискання шлунка нитками, або друга операція, яка найбільш поширена в світі, це вертикальна резекція шлунку, коли проводиться обрізання, резекція шлунку вздовж, по вздовжній осі, і це також призводить до зменшення шлунку від трьох літрів до ста п'ятдесяти мілілітрів. Сама операція проводиться під загальним наркозом, виконується лапароскопічно через чотири маленькі розрізи, які потім зашиваються косметичним швом і практично не залишають слідів. В післяопераційному періоді пацієнт собі п'є, отримує незначне лікування і фактично з другої, третьої доби може приступити до легкої фізичної роботи і за тиждень навіть до важкої фізичної роботи. Післяопераційний період триває одну добу, на наступну добу пацієнт може йти додому. І на протязі двох тижнів пацієнт приймає рідку їжу, і через два-три тижні пацієнт може повноцінно харчуватися будь-якими продуктами харчування без обмежень. В чому перевага Lviv Medical Center? Головна відмінність в цьому, що до пацієнта підходять різні спеціалісти. Перед операцією пацієнт завжди має консультацію психіатра, завжди має консультацію невропатолога, ендокринолога, дієтолога. І після операції довгий час за пацієнтом до року і більше весь час спостерігає невропатолог, ендокринолог та терапевт. Шановні друзі, якщо вас чи вашу рідню турбує проблема надваги чи ожиріння, не мучтеся, не терпіть, не страждайте, звертайтеся в Lviv Medical Center.